Работник поліції, який хотів зґвалтувати журналістку. Стій, тебе розшукують. Я кажу, стій, тебе розшукують. Чого ти смієшся? Чого ти смієшся?
А що мені робити?
Чого ти смієшся?
А що мені робити?
Ти хотів зґвалтувати журналістку?
Ні.
А на яких підставах ти знімаєш?
А ви мене на яких підставах знімаєте?
Бо ти працівник поліції, а ти журналіста не маєш права знімати.
А я в громадському місці. А я в громадському місці знаходжусь.
Ти в громадському місті?
Да.
Пішли до керівника поліції.
Ви щось від мене хотіли?
Да, пішли.
Хто ви такі, що від мене щось хотіли?
Я журналіст.
Посвідчення ваше, будь ласка, журналіста.
Я вже вам показував.
Кому?
Я вам показував, зараз покажу ще раз.
Покажіть.
Будь ласка. Будь ласка. А ви знімати не будете?
А чо?
Тому що, бо ви такі поліцейські.
Чому?
Пішли до керівника поліції, пішли.
Для чого?
Як для чого? Вас розшукують, я вас затримую. Це громадське затримання. Ви затриманий.
В зв'язку підстави ваше затримання.
Ви затриманий. Ось зараз працівники поліції.
Повідомте. Повідомте ваше затримання підстави.
Скоєння вами злочину, погрози щодо...
Доказова база є.
Так, звичайно, ми зараз йдемо в поліцію.
Звинувачення у злочині хто може бути? Є підстави для звинувачення в злочині?
Ми зараз йдемо з вами в поліцію.
Підстави звинувачення в злочині є?
Дивіться, ось у нас поліція. Ось поліцейський не хоче йти в поліцію.
Є підстави для звинувачення у злочині?
Так.
Ви законодавство знаєте?
Так.
Для звинувачення особи вчинення злочину має бути це рішення.
Ми йдемо до начальника поліції. Пішли.
Хто сказав, пішли?
Я сказав.
Ну я не піду. Далі питання є.
Підеш, підеш, підеш.
Не піду.
Ти підеш. Причому дуже швидко підеш.
Хто вам це сказав?
Я тобі говорю зараз.
Вічливо зі мною спілкуйтеся. На ви.
Давай, пішли до начальника поліції.
Руки не притягуйте, я вам попереджаю про це.
Я ще раз тобі говорю, я журналіст.
Не застосовуйте до мене фізичну силу, і що ж ви журналіст?
Я ще раз тобі говорю.
Причина, чому ви до мене підійшли.
Працівник поліції, йдіть сюди. Йдіть на сюди. Ось до злочинець не хоче йти до поліції. Йдіть сюди.
Ваші якісь питання до мене є?
Да.
Які?
Ви затриманий. Пішли до начальника поліції.
Я не затриманий.
Ви затримані.
Все, вам гарного дня, до побачення.
Ви затримані. Я сказав, ви затримані. Я сказав, ви затримані.
Руки заберіть від мене, не притягуйте до мене руки.
Ви затримані.
У вас є право до мене фізичну силу застосовувати, підстави.
Так. Ти затриманий, я сказав.
Підстави є, питаю? Нема, до побачення.
Ось зупиніть його. Це злочинець, який стій.
Який?
Ти затриманий.
Чекайте, чекайте, чекайте.
Руки не тяніть від мене.
Зачекайте.
Ти затриманий, я сказав, я журналіст, ти затриманий, громадське затримання. Це цей мусор, він погрожував моїй дружині зґвалтуванням. Я сказав, ти затриманий.
Застосування фізичної сили, в зв'язку з чим до мене?
Я сказав, ти затриманий.
Та що ви сказали, мені все одно, що ви сказали?
Без криків.
Зупиніть його.
Викликайте 102, що приїхали, затримали. Я не маю повноважень зараз його затримати.
Куди ти тікаєш? Ну що ж, бачите, люди, походимо трошки, бо цих виродків треба ловити. Я сказав, іди сюди, зупинися.
Бачите, яке кончене сміється. Будеш ти сміятись в аду, собака. Ти скоро будеш в аду сміятись, собака.